І всім привіт! З вами знову я, Даніель. І вечір. Ага, вечір, так. Так от, що я вам хотів сказати? Ми зараз тут робимо якусь фігню, бо на мене напав, блін, я бачу вже і чую, на мене напав зомбі з тризубцем. Утопленик. Лагає трохи через. Та ти мене вже дістало. Який монстр? Він не має його близько, якщо я закрився в повністю закритій хаті. Значить, я можу спати. Боже, за що мені це? Ну чому воно не розуміє? Я в повністю закритій хаті. Добре, я ще так зроблю. Якщо то і вже так не підійде, я не знаю. Ну, двері закрию. Не знаю. Ну чому? Тут а що? До мене зайшов якийсь моб в хату? Ой, боже, боже, не поможе. Ну, боже. Чому? Чому це придумав? Я не хочу виходити з хати. Я закритий. І все. У мене дім повністю закритий. Де ви там побачили якихось мобів? Я розумію, в воді. Бачу скелети, хіба й то і так далеко. Була погана ідея будувати свій дім прямо біля води. А! Ой-ой. Зразу проблеми, одразу, прям одразу проблеми, проблеми. Ну ладно, я просто буду цикати на ліжко. Якби в мене була заліз. Ось чому? Якщо я в закритому приміщенні, я не можу лягти спати. Божанки. Да логіка! Ех.
Ось що, якщо я в закритому приміщенні, то а я не знаю, яким я можу відкрити тобі двері. Я закривав двері. Я не буду спати, значить. Я не знаю, на яку частину цього ліжка мені нажати, щоб я заснув. Ну, я нажимаю, на подушку нажимаю, на краї подушки нажимаю. Ви бачите, куди я нажимаю. Я включу майже всі свої пальці. Три таких більш основних. Я не включу мізинець і цей самий такий товстий палець. Ну, самий такий товстий я не включу. Ех. Я зараз включу всі свої пальці. Ні. Значить, це не спрацює. Сам воює. Як сону. Я зроблю вікна на всі свої сторони. Щоб бачити, чи там є якісь монстри. Ну хіба що там. Тут, значить, треба зробити панорамне вікно. Щоб дивитися, чи там хтось знизу є. Нема. Кого я бачу? Я кріпера бачу, те, що далеко. Я зірку бачу. Коров бачу, овечок бачу. Кого іще я міг бачити б? Ну, я забув, як виглядає двері із берези. Я не знаю, як виглядає. А. Ладно, березові двері. Давайте запишемо. Не, всі крафти. Ось. Красиво ж, правда? Якого чорта?
Закривай всі вікна, закривай всі двері. Все. Ось тепер я можу проспати цю ніч. Все. Та все, вікна було робити погана ідея. Та може це найкраще. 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 Я тепер зрозумів, що треба робити хороші. Ой-ой-ой, яке тупе. Я. <gasps> Це що, садник? Та вонючий. Кирпичем не наклав. Все. Боже, мене чуть серце зупинилося, блін. Ах ти ж! Огірок! Бе. Огірок, ти мене не маєш зажрати. Блін, там в мене куча всього. Так, я. Ах, ні! А воно не може мені все поламати. Дякую. Дякую! Боже, дякую, що я не такий тупий, я врубив там дещо. Та це було трохи читерно, ну але. У мене тут пацюк завівся. В прямому смислі. Пацючара повний. Все мені тут міг розбомбити, якби не я те, що зробив в настройках. <laughs> Подякуйте мені і моєму розуму.
А в мене мотика сломалась. Ай-яй-яй. До речі, хотіла б сказати. Ви замічаєте тут щось? Якщо ви замічаєте те, що я не замічаю, бо я деколи можу бути сліпим, напишіть, будь ласка, в коментарях. Будь ласка, прошу вас. Напишіть, і я буду тепер знати, що я трошечки сліпуватий. Наприклад, я би не побачив цю моркву. Ніяк. Я міг її взагалі не бачити. Ну я побачив, але буває таке, що я дещо можу і не побачити. Стоп, а чо? Раз, два, три, чотири. А, бо воно, напевно, просто нижче. Ех. Але далі ми там поки що не садимо. Треба зробити віддільну ферму для кавунів. І тепер до мене жодна зараза ось з цієї сторони не має залізти. Жодна. Ні, вона може, але не має залізти. Гарантії вам не даю. Раз, два, три, чотири. А, значить, вона дістає повністю сюди, так що нічого. Можна і не паритися. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. На п'ятий треба ставити воду. Все. Ой. Ну, ситуація в нас трохи така не дуже. З городом. Та йой! Чому я не можу виключити зараз цю погоду? А я можу дещо зробити. Боже. Час. Не час, а погода. Ясно.
І та! Я просто не люблю дощ, я його ненавиджу. Він портить деколи мої плани всі. І він мені ніколи не допомагав. Це лютійший ворог всього вашого життя. Я бачу з того зомбі підводника з молюскою. А для чого вона мені зараз? Раз, два, три, 4. Посаджу сюди ось це. Бачиш, дістає. Ладно, я буду довго на це дивитися. Але мені не випало, ну супер. Ладно, ладно. Воно не виросло? Бачу, пшениці скоро виросте. А де все potato? Ось тут це potato. Я не розпотав грядку. Ну, землею вам говорю, проблем не має бути. Ну добре, якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви побачили щось таке, те, що я точно не побачив, напишіть це зараз. Ось прямо в кінці відео. Всім пока!